Нова професія для ВПО. У Миколаєві відбувся випуск студентів курсу «Майстер манікюру» другого розряду. Безкоштовне навчання для них тривало 3 місяці. Такий проєкт запустили місцеві благодійники, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам перекваліфікуватися та мати нові можливості для роботи. Детальніше про це у наступному матеріалі. До повномасштабної війни вони не займались благодійництвом. Однак 24 лютого 2022 року все змінило. В липні того ж року був заснований благодійний фонд «Щедрик». Тепер його волонтери опікуються психологічною та юридичною підтримкою соціально незахищених верств населення, а також допомагають цивільним, лікарям та бізнесу.
Коли була загроза, що місто Миколаїв може бути окуповано, ми поставили собі за завдання допомогти місту і забезпечити місто запасом харчовою продукцією, питною водою, так як була загроза, що місто може бути в облозі. І після цього ми почали працювати, думати, які проекти можуть полегшити життя людей і допомогти людям, які постраждали унаслідок військових дій, які втратили своє житло, які вимушено були приїхати до міста Миколаєва з інших регіонів, з тієї ж самої Херсонської області.
Так у трьох співзасновників благодійного фонду виникла ідея запустити курси, завдяки яким внутрішньо переміщені особи зможуть отримати нову професію. Навчання для них є безкоштовним. Усі витрати покриває «Щедрик» за підтримки міжнародної організації «Оксфам».
Нами був реалізований проєкт, який був направлений на те, щоб ті люди, які втратили роботу, ті люди, які залишилися без доступу до забезпечення засобами для існування, щоб вони могли отримати або нову спеціальність, або започаткувати власну справу для того, щоб повернутися в повноцінне життя. Це було 4 спеціальності за напрямком: кравець, пекар, веб-дизайн і мастер манікюру. Ці люди, вони пройшли повний курс згідно затверджених учбових курсів Міністерством освіти і отримують дипломи державного зразка.
Мама в декреті, переселенка з Херсону, колишня бухгалтерка. Усі вони різні, але 3 місяці тому їх об'єднало бажання навчатися та здобути нову професію. Днями вже відбувся випуск студентів курсу «Майстер манікюру» другого розряду. За своїм свідоцтвом про закінчення навчання виходить і Анжела.
Взагалі я зараз в декреті, а по професії я фінансист. Працювання за професією зараз не є високооплачуваним і не така цікава ця професія. Ми, майстри манікюру, дуже як гончарі. Ми можемо переїжджати з одного місця в інше і завжди бути при ділі і отримувати за це кошти.
Після сьогоднішнього випуску ми будемо продовжувати навчання на майстра манікюра третього розряду. Це дуже важливо для нашої професії, тому що кожного місяця, кожного року виходять якісь новинки, новинки в матеріалах, новинки в дизайнах, і нам потрібно підтримувати це.
Таким чином, завдяки цьому проєкту вже перекваліфікувалась 51 особа, 22 з яких проходять виробничу практику на миколаївських підприємствах. Це стало можливим в рамках підписаного меморандуму з обласним центром зайнятості.
Наша мета, щоб цей процес в першу чергу був завершений, тому що якщо люди зацікавились і йдуть навчатись за програмою благодійного фонду «Щедрик», то після цього включаємось ми. І як під час цього заходу ми пропонуємо роботодавцям поспілкуватися з випускниками, для того, щоб ці випускники після отримання диплому були максимальна кількість їх працевлаштована. В цьому і заключається наша мета співпраці між благодійним фондом і службою зайнятості. Перше – це підвищення кваліфікації і навчання. І друга кінцева мета – це, звісно, вже працевлаштування.
Окрім цього, вже незабаром 38 осіб зможуть отримати гранти на відкриття власної справи від благодійного фонду «Щедрик». Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».